КУРЯЧИЙ БОРЩ ІЗ БАТАТОМ, ПАСТОЮ КАРРІ, ЛАЙМОМ І КУНЖУТОМ. Цей борщ натхненний азіатською кухнею. У ньому батат замінює картоплю, паста каррі замість перцю чилі додає гостроти. Лайм надає кислинку і свіжий цитрусовий аромат. І кунжут цьому борщу до лиця. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.